Доброго вечора! З вами поліція Донеччини. Сьогодні ви дізнаєтеся, як пройшов цей тиждень для правоохоронців. І зараз про таке. А що ви знаєте про тих, хто оберігає ваше життя на дорозі? Наші кореспонденти дізнавалися думку населення про роботу вартових доріг. Як поліцейські проводять уроки миру та безпеки для школярів Донеччини? Та які результати контрдиверсійних заходів спецпризначенців поліції Донеччини у прифронтових Мар'їнці та Красногорівці? Безпека та мир – два слова, про які так довго мріють діти з лінії фронту. Чермалик. Поліцейські проводять перший урок з одноіменною назвою. Розповідають, як пристосуватися та вижити в умовах, коли крок за кроком дорогою до школи трапляються небезпечні предмети.
Мы сидели возле интернета, смотрели мультики с мамой. Я как испугалась, как залезла на маме на голову, я испугалась, потому что первый раз выстрелили. А потом уже начали стрелять пулеметы, автоматы, калашниковы, вот это все начали стрелять. А потом уже начали грады стрелять. Я, я спала, начали, спа- начали стрелять. Вот, стреляли, за селом горит.
Олександра розповідає про останній обстріл Чермалика. Під гуркіт важкої артилерії дівчинка готувалася до першого вересня. Зараз ситуація у населеному пункті контрольована, але мешканці ще живуть у напрузі.
Я был на кухне, и когда это все началось, э, упал на пол, прижал голову руками и лежал, пока все не закончилось. После первого звонка все спокойно, тихо, не слышно ни взрывов, ни даже выстрелов автомата не слышно.
Кожен новий день – це випробування для жителів прифронтового села. Правоохоронці це добре розуміють. Вже два роки керівник поліції Донеччини тримає на особистому контролі ситуацію у містах та селах на лінії вогню. Поліцейські займаються проблемами дітей та знають майже кожну родину. Тому, щоб захистити і вберегти, правоохоронці проводять уроки безпеки та миру для всіх дітей Донеччини, без виключення.
У нас с начала проведения АТО в Донецкой области восемь детей пострадали вследствие того, что находили взрывоопасные предметы и не знали, как действовать, поэтому пострадали. Два ребенка погибло, шесть детей получили ранения. Поэтому мы сегодня проводим эти занятия, чтобы рассказать детям, что нужно делать в тех случаях, когда обнаружили взрывоопасные предметы, огнестрельное оружие и так далее.
Правила безпеки діти вчили з поліцейськими у формі гри. Змоделювали кілька ситуацій, коли дитина знаходить невідомий предмет, у який бік відійти, куди телефонувати. Такі уроки безпеки та миру пройдуть в кожній школі, а це майже сто п'ятдесят тисяч школярів, бо найголовніше – це вберегти життя та здоров'я дітей.
Мар'їнка та Красногорівка – найспекотніші містечка, які постійно знаходяться під прицілом бойовиків. Тут, на лінії фронту, на допомогу місцевій поліції задля контрдиверсійних заходів прибуває відділ швидкого реагування «Сокіл». Загін, пристосований до служби в екстремальних умовах, забезпечує правопорядок. Красногорівка. Чим ближче до вечора, тим сильніше околиці нагадують зону відчуження. Людей на вулицях практично немає, бо всі знають – дев'ятнадцята година – час обстрілу. Від будинків тут майже не залишилося живого місця, більшість з них спустіли. Такі домівки поліцейські намагаються опечатати, аби захистити від крадіїв та мародерів до повернення господарів.
О мире хочется только мечтать. Мечтаем, ждем, но, к сожалению, очень часто, часто и серьезные обстрелы. Поэтому очень сложно. Э, Психологически это, конечно, очень давит, и к этому, наверное, привыкнуть невозможно.
У Мар'їнці від вогню бойовиків страждають не тільки околиці. Терористи стріляють у самісінький центр міста. Особливо вночі палають будинки. На нараді керівник поліції Донеччини дізнається про стан справ та вирішує, що у кожній школі потрібен співробітник поліції, патрулі та піші наряди. Незважаючи на весь жах в умовах війни, поліція робить усе можливе, аби діти спокійно здобували знання. Нині у Мар'їнці не працює жодне підприємство, тому школа чи не єдине місце, яке дає роботу людям.
Обстрелы ведутся, и очень-очень опасно. Я очень надеюсь, опять начнется перемирие, и наши дети смогут приступить спокойно и в дневное время находиться в учебном заведении, то есть без эксцессов.
На вулицях Мар'їнки та Красногорівки цілодобово працюють спецпризначенці. Загін бере участь у забезпеченні охорони громадського порядку. У першу чергу на місцях обстрілів, на тих вулицях, де щодня відбуваються теракти. Поліцейські ретельно перевіряють територію, бо на лінії розмежування, де до позицій терористів у буквальному сенсі рукою подати, можуть діяти диверсанти, знаходитися закладки зброї.
В Марьинке здесь несет сейчас службу спецподраздел «Сокол» и сотрудники Марьинского отделения полиции. В основном охрана публичного порядка, оказание помощи, фиксация тех э, правонарушений, громче можно сказать, действительно, тех террористических актов, которые здесь бывают ежедневно, особенно как начинает темнеть. Это обстрел жилых домов, выезжают следственно-оперативные группы, документируют все это, э, приобщают к материалам уголовного производства по статье двести пятьдесят восемь Уголовного кодекса Украины.
Особливість прифронтових містечок у тому, що кількість населення – величина мінлива, мешканці постійно мігрують залежно від обстрілів.
В Марьинке пока проживает до пяти тысяч населения. Буквально недавно закончилась своего рода профилактическая отработка. Сотрудники полиции зашли в каждый дом, в каждую квартиру, Мы теперь владеем полностью ситуацией, кто где живет, и в любое время, в случае будь каких обстоятельств, которые могут возникнуть, для того, чтобы предпринять меры по его спасению.
У свою чергу бійці спецпідрозділу «Сокіл» вдосконалюють свої знання. Спецзагін вирушив до столиці задля проходження необхідного вишкілу. На Донеччину вони повернуться вже кордом – корпусом оперативно-раптової дії для виконання бойових завдань у складі Головного управління Національної поліції в Донецькій області. У Маріуполі житель окупованої Макіївки скоїв два злочини поспіль. Як з'ясувала поліція, чоловік неодноразово відвідував місця позбавлення волі. Ось уявіть собі, ви прокидаєтесь, а у вас в квартирі невідомий чоловік з чорним пакетом у руках забирає ваші речі. Що робити в такій ситуації? Мешканка Маріуполя не розгубилася, закричала, а злодій швидко вистрибнув у вікно.
Побачила, як невідомий хлопець з рюкзаком вислизнув у вікно її будинку. Після чого вона зателефонувала до поліції.
Далі все залежало від оперативників. Правоохоронці зібрали інформацію та вирушили на пошуки злочинця. Піші патрулі, патрульна поліція, групи швидкого реагування – всі одночасно перевіряли та спостерігали.
Мешканець міста Макіївка раніше неодноразово судимий за аналогічні злочини.
Проходячи повз двір, зловмисник побачив на першому поверсі житлового будинку відчинене вікно і вирішив скористуватися нагодою. Зібрав речі, які можна продати, та втік. Крім того, поліцейські з'ясували, що за день до цього мешканець Макіївки скоїв ще один злочин – викрав гроші. Зараз чоловік перевіряється на причетність до аналогічних злочинів на території Маріуполя.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят шостою частиною третьою Кримінального кодексу України «Пограбування». Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до восьми років.
десять мільйонів російських рублів та сто тисяч доларів у бензобаку через ка пе ве ве Зайцева прямували на окуповану територію. За доставку траншу до Луганська водію автівки обіцяли грошову винагороду, але прикордонна служба та бахмутська поліція припинили перевезення і передача до терористів не дійшла. За цим фактом поліцейські відкрили кримінальне провадження. Перевізнику загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. У Слов'янську правоохоронці знешкодили коробку з вісьмома фугасними снарядами, до яких був під'єднаний електродетонатор. Деталі у наступному матеріалі. Популярне місце відпочинку влітку – річка Торець. Вибухову закладку знайшов ось цей місцевий мешканець та терміново повідомив про небезпечну знахідку до поліції.
Я хотел для рыбалки камушки расчистить, я его нашел. Я его вытащил, смотрю, пакет скотчем замотанный, провода торчат. Я вытащил, просто на бережок положил. Руки вытер, позвонил в милицию.
Ця водойма – улюблене місце відпочивальників. Сюди приїжджають сім'ї зі Слов'янську та Лиману разом з дітьми. Відпочивальників правоохоронці евакуювали. Також обмежили рух транспорту по мосту. Страшно уявити, що б сталося, якби небезпечну схованку знайшла малеча.
Вышеуказанным предметом является восемь снарядов тридцать миллиметров, между которыми находился электродетонатор. Данное устройство было обезврежено взрывотехниками, изъято и направлено на экспертизу.
Поліцейські ретельно обстежили усі опори моста та прилеглу територію. Інших вибухонебезпечних предметів не виявлено. Встановлено, що у період окупації міста тут знаходився блокпост Д Н Р. Наразі обставини події з'ясовуються. Жорстоко побили та вистрілили по ногах. Так, у Маріуполі двоє чоловіків заплатили за оренду квартири. Наразі потерпілий перебуває у лікарні, а агресивні орендатори затримані поліцейськими за гарячими слідами. Маріуполець прийшов до квартиранта за платою за оренду та піддався жорстокому нападу. двадцятидев'ятирічний квартирант, який приїхав до Маріуполя, покликав свого знайомого, аби він допоміг не віддавати гроші.
В вечернее время э, потерпевший прибыл на одну из квартир, расположенную в центральном районе, где между одним из подозреваемым произошел конфликт, в ходе которого потерпевший получил изначально удар по голове э, деревянным предметом, после чего второй из фигурантов, подозреваемый, совершил два выстрела ему в конечности.
Маючи важкі травми, чоловік зміг вирватися від зловмисників та втекти на таксі. В результаті слідчо-оперативних дій його кривдники були затримані. Виявилося, гість з Івано-Франківська добре відомий тамтешнім правоохоронцям. Він вже був засуджений та нині перебуває у розшуку.
Оба э, фигуранта задержаны. На данный момент им избрана мера пресечения в виде содержания под стражей. Проводится досудебное расследование.
А що ви знаєте про вартових доріг? Вони полюють на п'яних водіїв та оберігають ваше життя на дорозі. На Донеччині їх майже триста. Цього тижня наші журналісти чатували разом з дорожніми поліцейськими під палаючим сонцем та дізнавалися думку місцевого населення про їхню роботу. Ми вирушили на північ області з Маріуполя, аби познайомитися ледь не з кожним поліціянтом на дорозі та дізнатися, чому у людей склався негативний стереотип про цю небезпечну та водночас важливу професію. Мангушський дорожній пост. Ось тут кожного дня чатує на дорозі Сергій Голубцов. Працює у цьому напрямку вже дев'ять років.
Самый молодой сотрудник этого взвода. Очень часто выявляет э, незаконную перевозку оружия, наркотиков, боеприпасов.
Сам Сергій нічого незвичного в цьому не бачить, бо впевнений, поліцейський на дорозі повинен бути не тільки вартовим безпеки. В умовах війни інспектор дорожньо-патрульної служби несе велику відповідальність, і тому він зобов'язаний бути ще й психологом.
Со стороны города Волновахи в сторону города Ровно двигался автомобиль «Мерседес», который был остановлен нами. При визуальном осмотре салона данного автомобиля в нем было обнаружено, что пассажиры перевозили пять эр пэ гэ двадцать два и около ста патронов калибра семь шестьдесят два миллиметра.
Последний случай, когда он э, нашел два гранатомета и шесть гранат, он подошел: здравствуйте, а перевозите оружие? Да. Говорит, у меня всего лишь два маленьких гранатометика.
Особливо сьогодні на дорозі потрібно бути завжди насторожі, бо ніколи не знаєш, хто сидить в машині, яку вирішив зупинити саме зараз.
То оружие, которое вывозится, оно попадет на мирную землю, там, где оно не должно быть.
Тільки з початку цього року на війні загинуло сто двадцять чоловік, шістсот були поранені, у той час як на автошляхах померли дев'яносто чоловік та сімсот отримали травми. Автошляхи – це зона особливого ризику. Аби врятувати людей від тяжких наслідків, спричинених власною безвідповідальністю, Сергій Голубцов працює понад дванадцять годин на добу, вилучає зброю, боєприпаси, зупиняє нетверезих водіїв. Сумніву немає. У зоні антитерористичної операції та підвищеної небезпеки поліцейські на дорозі, фільтри проїжджаючих машин. Під'їжджаємо до Краматорська. Тут на півночі області працює патрульна поліція. Здавалося б, роботу вартових доріг мала поменшати, але це тільки на перший погляд.
Когда были сотрудники ГАИ, они работали, останавливали постоянно. То есть была проверка водителей на алкоголь и так далее и тому подобное.
Ну а в районе
А сейчас они же без причины не останавливают. Поэтому можно ездить, в принципе, в любом состоянии, ничего тебе не будет, если не будешь нарушать.
Зустрічаємося з поліцейськими місцевого відділу поліції. Володимир пишається вибором своєї професії.
По стопам отца пошел работать в милицию, потому что смотрел, как он работает, форменная одежда нравится. Когда мать была беременна, еще выезжал с ним даже на дорожно-транспортные происшествия, потому что не с кем было меня оставить. Ну, вот так вот и жизнь сложилась, что теперь я служу, теперь дети мои смотрят, как отец у них служит в органах внутренних дел.
Від дорожніх династій до мисливців на правопорушників. Їхня відсутність на дорозі відчувається одразу. Зухвалих порушників стає більше, а отже й більше загрози. Вони як вчителі, які перевіряють знання дорожнього руху. Кожен з них вибрав свою долю, але єдину мету – зберегти життя водіїв на дорозі, попередити, застерегти.
Разом проти шахраїв. У Слов'янську поліцейські разом з учасниками Ліги майбутніх поліцейських та громадськими активістами поширили близько півтисячі листівок попереджень та розповіли людям, як не стати жертвами зловмисників. Поліція, молодь і актив міста об'єдналися, щоб протистояти аферистам, і разом провели інформаційну кампанію серед жителів Слов'янська.
Сотрудниками Славянского отдела полиции были разработаны рекомендации для населения, как не стать э, жертвами мошенничества.
У Слов'янську мешканці не з чуток знають про шахраїв, але жертвами зловмисників стають не всі. Літній жінці зателефонував невідомий, представився її онуком і сказав, що йому потрібна допомога, але не на ту напав.
Ти, кажу, мені не внук. Я говорю, голос внука знаю. Отстань, говорять, мене.
Мам, я подрался, мне нужны деньги. А недавно в час двадцать звонит тоже, звонок ночи. Я сразу, да пошел ты на него. Все, я отключился.
З початку року на Донеччині зареєстровано понад півтори тисячі фактів шахрайства. Деякі стали вже класичними. Це телефонні обмани, коли людині телефонують псевдопрацівники банку чи поліції та вимагають дані про банківську картку або викупити родича, який скоїв правопорушення. Це фантомні покупки в інтернет-магазинах та псевдосоцпрацівники, які пропонують допомогу, а самі грабують людину.
Одной из важных рекомендаций является, если вам э, звонят и представляются сотрудниками банка и говорят, что с вашей карточкой что-то произошло, просят вас назвать какие-либо номера, никогда их не сообщайте и решайте все вопросы непосредственно в отделении банка. Если вам звонят и представляются сотрудниками правоохранительных органов и говорят, что ваши родственники попали в беду, сразу же ложите трубку, перезванивайте родственникам. Если родственники не выходят на связь, сообщайте о данном факте по телефону сто два.
З вами була поліція Донеччини. Бережіть себе та своїх близьких та дивіться нас наступної суботи цієї ж години.